У людини після 25 років починається період, коли організм не росте, а старіє. Смерть викликається із зовнішніх факторів, і це ні для кого не секрет. Але у Біблії були описані люди, які через свою велику віру врятувалися і не мали смерті. Приклад – Енох. Ситуація з ним показує, що Богу не все рівно на віруючих, і він пам'ятає всіх. Другий приклад – це піднесіння Ілії і як він піднявся на небо. Це свідчення про те, що небо завжди відкрито для учнів Божих. Ще один приклад, що Бог рятує, це коли в Вавилоні цар Навуходоносор звів істукана і сказав всьому люду поклонятися. Проте троє людей відмовилися. Вони сказали, що їх Бог в рази сильніший, ніж він. І коли цей цар закинув їх в піч, то померли навіть ті люди, які це робили, які стояли близько до печі. Проте, коли цар Навуходоносор подивився на тих трьох, то він побачив, що їх уже не троє, а четверо, і між ними ходить людина, схожа на царя, не на простого царя, а на Сина Божого. І після того, як ті троє мучеників вийшли, цар зрозумів, що потрібно щось змінювати, що є все ж таки Бог. І вони сказали, що їхній Бог істинний, і прийняли його. Кількість грошей, яка витрачається на створення вічної молодості, невимірна. Але навіть якщо щось буде зроблено, якщо людину зроблять безпосередньо роботом, адже всі роботи працюють саме над вселенням мікрочіпів, то чим теперішня бездушна людина відрізняється від рефаїмів? Останні десятиліття вчені тільки кажуть, щоб розум людей переносити в неживих істот. Але це лише підтверджує Біблію та останні часи, які у нас зараз. І наприкінці часів Бог знову покаже Вознесіння, а саме піднесіння церкви. Амінь. Якщо у вас є питання, задавайте, буду рад відповісти.